Привіт! Зараз ви будете дуже сильно здивовані, тому що ми приїхали в житловий комплекс «Амстердам», щоб розповісти вам, чому не варто купувати тут комерційне приміщення. Перша причина – тут дуже великий потік клієнтів, адже в самому житловому комплексі «Амстердам» понад 200 квартир, він знаходиться на одній території з котеджним містечком Струмочок 2 та Струмочок 1. Також територія навколо теж є досить забудованою, а це означає, що у вас буде дуже мало вільного часу, щоб випити кави на робочому місці. Якщо ви є власником квартири в житловому комплексі «Амстердам», ви маєте унікальну можливість обміняти квартиру на комерційне приміщення. І тут є проблема, адже вас може спіткати розпуки дуалізму. Це умови, які пропонує забудовник, адже з однієї сторони ви можете придбати комерцію за 100% оплатою за дуже оптимальною ціною 29 тисяч гривень за квадратний метр, з іншої сторони ви можете взяти відтермінування платежів на 12 місяців і не витрачати всі кошти за раз. А ще, коли ваші друзі дізнаються, за якими умовами ви придбали комерційне приміщення, то є велика вірогідність того, що збоку у вас з'являться сусіди. Ну, типа, поняли прикол? І моя остання рекомендація для вас – не підписуватися на сторінку будівельної компанії «Інвестор», тому що тут дуже багато крутого контенту і ви можете заліпнути надовго. А ще не ставте плюсики в коментарях і не телефонуйте нам, тому що <laughs> Бо доведеться прийти в офіс на смачну каву, поїхати на об'єкт і нарешті здійснити свою мрію про розвиток власного бізнесу.